Оце ще що таке? Цей лайфхак я просто зобов'язана спробувати. Ой, зачекайте. Ауч! Так, не можна гаяти ні хвилини. Вперед! А якщо ось так, отримуй. Моніка, ти знову шахраюєш? Так, Джило, у мене термінова справа. Що ще за справа? Ти хочеш повторити це серйозно? Боюсь, у тебе нічого не вийде. Ну, це ми ще побачимо. Скоріше сюди, у мене вже все готове. Обожнюю Кока-Колу. Щось вона не хоче відкриватись. Дай це сюди. Ось так. Це я у тиктоці підглянула. Ох, мене так змучила спрага. Що може бути краще за пляшку прохолодної коли? Це точно, пляшки готові. Тепер мої улюблені цукерки Ньордс. Відкриваємо та засипаємо їх у пляшку. Отак. Обережно. Головне нічого не розсипати. А тепер найцікавіше. Наливаємо у пляшку воду. Фух, у мене аж руки тремтять. Так не терпиться побачити результат. А тепер нам знадобляться мої карти. Як добре, що я завжди беру їх з собою. Покладемо одну зверху. Ну що, готова?
Let's go!
Але оп! Забираємо карту. Вау! Ти це теж бачиш? Яка краса! Ти мала рацію, Ен. Цей лайфхак реально працює. Ставимо.